14 новеньких та обладнаних усім необхідним автівок отримала Хмельницька область. Технічне поповнення закупили за державний кошт. Отримувати швидкі приїхали екіпажі підрозділів Центру екстреної медичної допомоги, що знаходяться у громадах краю.
Це ціла низка громад, ціла низка швидких екстрених служб. За принципом потреби департамент розглядав необхідність, погоджував із Міністерством охорони здоров'я і відповідно до нагальної потреби, до мінімального оснащення і комплектування здійснювався цей розподіл.
10 автівок класу Б та 4 класу С вже готові рятувати життя подолян. Лікарі уже оцінили переваги швидких. Особливо важливо під час виклику не втратити дорогоцінний час по сільському бездоріжжю, каже водій зі стажем Валерій. Працює чоловік на Ярмолинецькій підстанції.
30-45 минут – це дальні села, у нас дуже великий район Ярмолинецький. То відстань в одну сторону 45 кілометрів. Сильніший мотор поставили. В общем, трохи є переваги, а загалом то саме, ну, такі нюанси є. Ну, добре, плюс.
Фельдшерка Ольга каже, завдяки технічному наповненню швидкої додаються шанси на порятунок хворих.
Ми вражені цим, що є, бо дійсно для людей це важливо, порівняно з тим, що раніше було там УАЗи, Соболя. Не було можливості людям подати дійсно тої допомоги, яку вони потребують, того самого кардіомоніторингу, який там при інфарктах повинен бути, так само кисень і так далі. Це все було важко, це все було переносне. Зараз ми задоволені тим, що в нас є, тим, що ми можемо собі дозволити працювати в нормальних умовах.
Автопарк комунального закладу частково уже вдалося оновити за кошти обласного бюджету. Це вже друге вагоме придбання автівок за короткий термін, адже громади Хмельниччини потребують якісних медичних послуг.
Майже місяць тому ми отримали на наш комунальний заклад екстрену медичну допомогу, медицину катастроф для усіх станцій і підстанцій, які на той час подавали потребу. Три нові закомплектовані автомобілі. Раніше були також дані автомобілі, ми фінансовим ресурсом, виділеним з обласного бюджету, це майже на 1,5 мільйона гривень, виділили їх, пореєстрували. І сьогодні решта територіальних громад, станцій і підстанцій отримали необхідні комфортабельні автомобілі. Переконана, що вони будуть слугувати їм в підтримку населення.
На вимоги часу медичні автівки рятують життя не лише в тилу, а й на передовій.
В автопарку на сьогоднішній день знаходиться 143 автомобілі, які знаходяться на лінії, але ми не враховуємо цю цифру автомобілі, які передані на громади і передані на Збройні сили України. На сьогоднішній день Хмельницький обласний центр передав на війну близько 52 автомобілів.
Тож сучасні реанімобілі призначені для комфортної роботи медпрацівників та дозволять краще обслуговувати жителів віддалених сіл у громадах.